Ну, що сказати, я знаю Федорука з першого дня, коли його вибрали ми мером. І я працювала разом з ним, бо я була членом виконкому всі роки.
Сердечно вітаю вас із національним святом Днем Незалежності України.
Федорук, хочу вам сказати, він завжди одягався тільки в костюмах від Трембіти. Він навіть така фотографія є, він показував тако піджачок Трембіта. Так що він завжди був одягнутий у нас.
Так, знаю, звичайно. Все, добрий день, святом вас.
Кожний раз, ну, як День міста, там все, значить, треба в новому йти на День міста, не в старому, то він завжди одягався. Він платив гроші, все як положено, щоб не думали, що там він приходив, то і брав, як кажуть, так собі. Він завжди платив гроші, але приходив і казав: я хочу новенький костюмчик. Як мер, я хочу сказати, що він, знаєте, після Радянського Союзу наше місто залишилося дуже страшне. Такою зеленою охрою, рожевою помальоване, тротуари розбиті, все розбито, все було страшне. І він це все відновив. І я пам'ятаю, коли святкували 600 років Чернівцям, і вулиця Кобилянська, і Центральна площадь, і Головна, і всі, буду казати, майже все місто було приведено в порядок для того, щоб ми виглядали достойно. Це була дуже прекрасна людина, як людина, і дуже прекрасний мер.
Але я із Миколою Трохимовичем точно був знайомий, ну, більше 20 років. Я більше познайомився вже в цей період, як був обраний на посаду міського голови. По телефону я завжди знав, що я можу перезвонити, отримати консультацію, підтримку. Він завжди цікавився містом, він залучений був у різні робочі групи, в комісії. Я можу сказати, що він був людиною патріотичною до свого міста. Я вважаю, що людина, яка обиралася це 4 рази поспіль, і йому люди вірили, довіряли, значить він був дуже хорошим мером і хорошою людиною.
З Миколою Трофимовичем я знайомий був дуже давно, але таке близьке знайомство у нас відбулося, коли я написав пісню «Маленький Париж»
Ах, этот маленький Париж, словно стихами говоришь. Я вспоминаю, как во сне мой городок приснился мне.
з поетом-пісняром Геннадієм Тереховим. Микола Трохимович був тоді у мене на презентації першого альбому пісень, і після того через 2 дні він мені зателефонував, каже: пане Богдане, я Вражений цією піснею «Маленький Париж». Вона мені дуже сподобалась. І от напередодні Дня міста я би хотів, щоб ця пісня звучала на всіх радіостанціях міста Чернівці. І тоді пісня лунала десь на протязі 2 чи 3 тижнів на всіх радіостанціях. Я звертався до нього по деяких питаннях, і декотрі питання я міг вирішити просто по телефону. А він фактично ніколи не відмовляв. Єдине, що ми думаємо так сьогодні, допомога, це значить, ти попросив і тобі принесли зразу пачки грошей. Ні, допомога не в цьому. Як мені вирішити це питання, яким шляхом, куди подзвонити, до кого звернутися? Я вважаю, що він не є поганим господарником і не був поганим міським головою.
Я сьогодні вранці був також приємно здивований, що і в мене в крані пішла гаряча вода.
Останнім разом я його бачив, коли приїжджав Іво Бобул, я записував програму з Іво Бобулом «Ластівчине гніздо». І був Микола Трохимович, була його дружина і Іво. Ми досить приємно поспілкувалися. Це було рік тому приблизно. І я вже тоді знав, що він хворий.
Я знав Миколу Трохимовича досить давно, ну, принаймні так свідомо, усвідомлено, як мінімум з 80-х років. Тому що у нього до того, як він став Чернівецьким міським головою в 94-му році навесні, він був депутатом міської ради, разом я також був в цьому скликанні 90-94 року, він був головою Першотравневої райвиконкому райради, ну а перед цим він також займав різні посади, в тому числі був першим секретарем обкому комсомолу. Таким чином пройшов такий вагомий номенклатурно-управлінський шлях і, ставши Чернівецьким міським головою з 94-го року на альтернативних і серйозних виборах, бо його опонентом був попередник на цій посаді Віктор Юрійович Павлюк, а я був в його команді тоді. Відповідно, Микола Трохимович, скажімо так, мусив затвердитися як людина компромісного підходу між різними політичними силами, економічними інтересами, суспільними інтересами. І, в принципі, здебільшого йому вдавалося бути людиною цього компромісу в територіальній громаді. Коли сталися вже ці події, прийшла до влади партія регіонів, президент Янукович, уряд Азарова, то наша Чернівецька міська рада стала першим майданчиком, одним із перших майданчиків апробації, я вважаю, дуже брутальної, яку я тоді засуджував, цю, скажімо, ініційовану депутатами відставку, причому під кричуще надуманим приводом, особливо про порушення Конституції України. Ну, це вже було настільки, вибачте, я скажу відкритим текстом, ідіотським звинуваченням. Ну, але тим не менше сталося те, що сталося, і, відповідно, понад фактично 16-річне перебування Миколи Трохимовича на посаді Чернівецького міського голови було закінчено в такий спосіб.
Відзначення 600-річчя письмової згадки Чернівців першої, воно відбувалося при Миколі Трохимовичі. І це був такий кульмінаційний, позитивний, символічний момент його управління як міського голови. І дуже багато було зроблено позитивного. Були, звичайно, епізоди, які тепер можна згадати з таким легким гумором, коли на одній з конференцій, по-моєму, це була найдовша і остання серйозна зима 95-96 років, Миколу Трохимовича спитали, чому не вивозять сніг, а він сказав, та що ж його вивозити, він і сам розтане. Ну, це стало таким чернівецьким фольклором, але в цілому я особисто згадую його перебування на посаді міського голови з теплотою, тому що це були роки, коли наша громада не у всьому, не завжди, але розвивалася, і місто Чернівці ставали кращими. Я би сказав, дуже одна важлива якість, я її хочу підкреслити. При всьому при тому, Микола Трохимович, перебуваючи на вершинах влади в місті, він намагався бути людиною, яка дотримується взятого на себе слова. Він не дуже поспішав роздавати обіцянки, це однозначно правильно, але коли він їх давав, він, як правило, робив належно, щоб їх не порушили. Тому я особисто вважаю, особливо тепер, коли він уже на порозі вічності, я вважаю, що ми маємо віддати йому належне, пам'ятати і про його певні слабкості людські, але і про ті його безсумнівні заслуги і внесок у розвиток нашої територіальної громади, нашого міста.